Усім hello, привіт!
Добрий день.
День добрий, вітаю, hallo, hello, guten Tag, і heiße Саша, мене звати Сашулька, а це Нікіта.
Guten Tag. З вами Сашуля і я.
І ми працюємо в Креденсі.
Сьогодні,
Ву!
сьогодні ми відповімо на декілька питань стереотипних про бариста.
<laughs> Я з шести, ну, може, з сіми років мамі заварювала розчинне, розчинну каву е, до вушка води.
Чим?
І не дай Бог більше, бо будеш переробляти. Так що знаєте, як я стала баристою? Ще в
Народилась вже. Ну, в принципі, правда, треба, щоб стати баристом, треба народитись. От. У мене трішки інакша ситуація. Я каву ніколи не пив, в принципі, ніякої, навіть три в одному, до того, як не пішов працювати. А пішов працювати так, що в якийсь день просто мені захотілося піти на роботу. І перша, перша вакансія, яка була в списку, це бариста. Ну, і якщо вам відповідає менеджер пів першої ночі, це, ну, хороша контора, тому я туди і пішов.
Що за контора?
<clears throat> Не будемо згадувати.
Ну, насправді в професії бариста є дуже багато плюсів, і я тоді обрала цю професію, бо я була студентом, і я надіялася на чуть-чуть грошей. А зараз я вже майже не студент, і я теж надіюсь на чуть-чуть грошей. Ні, насправді, тому що ця професія дуже прикольна, вона м, дає можливість спілкуватися з людьми і е, розвиватися.
І гроші.
Розвиватися і гроші, да. Це теж допомагає розвиватися, власне. А ти, Нікітосік?
У мене. У Нікітосіка все набагато сумніше. У мене тільки через гроші вона була. <laughs> Я казав, я каву не п'ю, просто щоб заробити гроші пішов. Але досі, вже три роки, не жалію, не на секунду, що пішов по цій професії.
Я теж не жалію, насправді. Взагалі не жалію.
І ми не жаліємо.
Ми не жаліємо, а ви? Е, я думаю, що не потрібен, бо усі навики е, з приготування кави вам прекрасно дадуть в період стажування, але один із головних таких е, факторів – це уміння комунікувати.
Угу.
І уміння комунікувати і е, навики баристи, вони стоять в одному рядку по важливості. Якщо нема чогось одного, то не буде інакшого. Якщо ти, ну, вмієш класно готувати каву, проте ти е, не спілкуєшся з людьми, то це можна так і в автоматі кнопочки покляцати і отримати точно такий ж самий результат.
Угу.
Ну ладно, може <laughs> чуть-чуть смачніше, але це один з важливих м, спектрів, і я думаю, що е, це е, важливий навик, в якому бажано бути розвиненим. Бо якщо ти прийдеш сюди з інакшими вміннями, не в комунікації, то я думаю, що тобі краще шукати роботу не баристою, а от, власне, кимось Інакше. А...
Угу. В принципі, я повністю згоден. Каву можна навчити робити будь-кого, а спілкуватися ні.
Ну, я на свою першу роботу, це був не KREDENS, йшла з очікуваннями чотирьох тисяч гривень і е, з мінімальним взагалі, ну, от просто розумінням, що це, і що мене чекає, і куди я там буду йти розвиватись, от взагалі нуль. Але в Креденсі вже, власне, я йшла е, в кла... з бажанням знайти класну команду, класних керівників, і щоб мені було комфортно. І все це я отримала, і досі, от, дуже довгий період, вже майже два роки, я задоволена цим, і все бомба, все супер. Всі мої очікування справдились майже.
Угу.
<laughs> Ні, майже маю на увазі, що не всі очікування були про цей заклад.
Майже.
Ну, я була спочатку працювала в мафі, типу, в мене були різні поняття про кав'ярні.
Угу. У мене очікування були такі, як просто від звичайної роботи. Я не розцінював це як довготривалу роботу. Просто хотів підзаробити гроші, але зараз я дуже радий, що моя робота пере... переросла більш в хобі, і я з кайфом ходжуся. Е, стереотип number one and the most biggest – це те, що е, всі баристи – це студенти, які заробляють мало, роблять мало і взагалі нічого не доб'ються в житті. Якщо чесно, такі є, і таких дуже багато. Але є і ті, як ми, Саша, ми є професіонали своєї справи, ми працюємо не, не заради, ну, заради грошей, але ми любимо каву, і ми дуже добре в ній розбираємось, я сподіваюся, так? <laughs> Вот. Це перший стереотип. Другий стереотип – це те, що каву робити дуже просто. Багато хто думає, що людина, яка стоїть за кавомашиною, це просто людина, яка робить механічні дії, але е, слідкувати за смаком, е, за всім інакшим теж дуже важливо, і це мало хто робить. Це дуже сумно.
Це правда. Я повністю на всі сто відсотків погоджуюся. І головний стереотип особисто для мене це, якщо ти бариста, значить ти, коли їдеш в Карпати, на море, будь-де, запарюєш три в одному. Та ні, Я не запарюю на роботі три в одному. Всі запарюють три в одному, всі вміють, що тільки я. Але Нікіта дійсно дуже добре зауважив, що баристи — це не тільки там дев'ятнадцятирічні хлопчики, дівчатка, це можуть бути і е, зрілі люди, просто які розуміються в своїй справі.
Угу.
І таких барист насправді дуже-дуже мало, бо зазвичай це студенти, які не занурюються в цю тему, а просто так поверхово працюють і працюють.
Угу.
А от дійсно крутих е, кав'ярень з крутими баристами, які навіть там чи молоді вони, чи вони там якісь трошечки зріліші, то їх дуже мало, доволі мало, реально мало.
Да. Але вони є. А ще, щоб ви зрозуміли, що це просто стереотипи, у світі проходить багато кавових чемпіонатів, е, змагання з приготування альтернативи, з налаштування еспресо. Ще будь багато різних чемпіонатів, і в них всіх беруть не тільки дев'ятнадцятирічні студенти участь.
В більшості не дев'ятнадцятирічні студенти.
В більшості. Так. Якщо ви не бачили, раджу загуглити, подивитись в Ютубі. Це дійсно дуже цікаво і захоплююче.
І великий, е, дуже великий спектр розвитку є саме в кавовому бізнесі. В роботі баристою дуже подобається ем, можливості. Можливості — це один, це я зараз говорю особисто про себе, про свою кав'ярню. Ну, не свою, а в тій, в якій працюю. <laughs> Ладно, да.
Поки що.
Е, я про можливості, які дають мені, ем, власне, керівництво і, в принципі, це мережа, е, бо я можу розвиватись не тільки як бариста, а й якийсь інакший працівник кав'ярні. Можу пробувати себе тут, спілкуватися з вами навіть, а не просто ти приходиш і А Ф К готуєш каву, ти там е, нічого не розвиваєшся. Оце один із е, таких м, моментів, які є не у всіх кав'ярнях, які класно, щоб всі, хто зараз буде дивитися це відео, у кого є кав'ярня, бистренько давати можливості своїм працівникам. Тоді у вас будуть кльові працівники лишатись, і тоді у вас дійсно буде успіх.
У них буде стимул працювати і старатися на роботі, а не просто А Ф К готувати каву. А Ф К.
Типа,
Типу, ніби як ти нічого не робиш, ти просто одне те саме. Найбільше мені в роботі подобається це малювати по каві. Це як одне з найбільших моїх хобі. Так.
тут ми вставимо Нікітіні малюнки.
То от прям замість мого обличчя можна вставити такі великі, щоб всі бачили.
Раз, два, Таня.
<laughs> По формі. Так от, це дуже люблю бавитися зі смаком кави і говорити з гостями, про що ми з Сашою говорили.
Вот. Найменше подобається це прибирати. <laughs> От. Е, погодьтесь, якщо ви бариста, ви мене зрозумієте, що після довгого, тяжкого робочого дня, особливо якщо у вас якась запара була, е, прибирати, мити підлоги не дуже хочеться, але треба це робити.
А ще дуже класно, що ми всі знаходимося в класній для себе особисто бульбашці в спілкуванні. В плані колеги супер, клієнти клас, постійники, які ти, з якими ти в майбутньому там одружуєшся, хрестиш дітей, не знаю, ходиш в бібліотеку, там, записуєш відео.
Угу.
Це взагалі, ну, дуже крута е, штука, і мені це дуже сподобається, саме спілкування з людьми.
Угу.
От, власне. В мене є ситуація, проте це не гість, це більш такий мандрівничок. Всі, хто живе у Львові, напевно, може, е, наш ес ем ем-менеджер знайде його фото в інтернеті, вам вставить, <laughs> щоб ви цю людину обходили.
Обложка відео.
Е, це чувак, який в центрі міста ходить в шкіряному одязі, навіть якщо на вулиці плюс сорок, е, але це такий, більш за все, що це безхатько, е, з довгим сивим волоссям. І от він, власне, буває, заходить в різні кав'ярні, бувало, нам раковини розбивав чи туалети, я не пам'ятаю, що він розбивав. І він зайшов до нас на нижній поверх і повісив такого, таку штучку, зроблену із паличок-мішалочок, обматану ниткою, прив'язану, ну, на ниточці до стелі. І він це все робив брудними ногами, ставав на стільчик, і я зайшла, і я кажу, що ж ви робите? А він просто тупо бере і от тако мені каже: «Дівочка, ти що, сліпая?» Боже, я була настільки перелякана, це був такий капець. Оце, най-, напевно, най-, найтупіший вчинок з мого боку, бо зверху на зміні зі мною стояло два хлопця, які фізично могли би впоратися з цим завданням краще. Але я, що я? Я краще всіх, я герой, я крута.
Ти працюєш в Креденсі. Ти можеш все.
Я, ну, тип, я сильно в себе повірила в той момент. Я не думала просто, що там щось буде таке страшне. Але от, да, я дуже перелякалась, вибігла жалітись хлопцям, і вони мене підтримали морально.
Але не вигнали його.
Я, він вже пішов, я його сама вигнала.
Так. У мене настільки мощної історії немає з гостем, а, але є теж з неприємним гостем історія. Е, коли я працював на старому об'єкті, у нас ніби коло людей, які приходили, були приємні, добрі, але деколи траплялися такі ситуації. Прийшов чоловік, дуже хотів каву, вона у нас була, але йому не сподобалось, щось не пам'ятаю, це давно було. Щось не сподобалося тому, що ми йому запропонували, і він почав дуже сильно чіплятися до слів і доводити дівчинку, яка стояла на касі, майже до сліз. І після того всього він просто розвернувся, пішов. Не купивши каву, не дочекавшись директора, яка буквально хвилину би могла підійти до нього. Він просто
Ну, це був енергетичний вампір, який хотів не кави, а насолодитися сльозами і викидом енергії від дівчинки.
От. Сліз. Так.
Тому не надо, не треба, такого не робіть, будьте чемними.
Так. Ми теж люди.
Ви не енергетичні вампіри, я знаю. Ви
Ну, дуже давно. Ще до того, як я почав працювати в Креденсі, я був міні-керівником в одній кав'ярні. Я був відповідальний за замовлення, за поставку товару до кав'ярні. І в один момент я вирішив, що не треба цього робити. <laughs> І тому ми цілий тиждень майже, ну, не цілий тиждень, ну перші два-три дні ми не мали чим торгувати, у нас буквально нічого не було. Вот, тому ми бігали, купляли чай в сусідній просто магазин, який був через двері, запарювали його водою і людям продавали. Це єдине, що ми могли просто робити.
Мій найбільший факап, згадала, це було не мій факап, але мені прийшлося це все прибирати. Я про себе нічого не буду тут розказувати, я про всіх розкажу, про себе нічого. Дівчинка вночі випадково не закрила кран з водою на землі, типу на землі, ну, я не знаю, як це називається. Технічний кран. От. Вона не закрила, а вона закрила його, але не добре. І за ніч натекло дуже багато води. Ми зранку прийшли відкривати зміну, а там просто от, ось так води. І за півгодини до відкриття ми мали ту всю, ту всю воду вижмякати і викрутити. Від, ми тоді визбирали чотири відра води. Тобто величезний бар, величезний зал і все в воді. Ми це визбирували, ну, реально до відкриття, і ми відкрилися з е, чистішою підлогою. Вона такої чистої в житті не була, певно. От ми відмили там всі кутки, всі закуточечки, все, що було, ми відмили, бо всюди була вода. І ми, ми навіть не мили, ми просто вимочували ту воду. Ну це, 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 напевно, найгірше, що було за період роботи.
Більше ту дівчинку ніхто не бачить.
<laughs> Я думаю, що американо – це е, зіпсуте еспресо і недофільтр. Тому що, якщо ви п'єте американо гарячою водою, зазвичай яку розбавляють, барісти просто заливають гарячу воду з еспресо-машинки, яка вбиває всю текстуру еспресо. Смаку залишається просто дуже-дуже трошечки.
Мгм.
І через те, що це все робиться з кипятком, з великим потоком, швидким, смаку лишається мало, більше м- якихось гірчинок, кислинок, всякої такої штуки, яка би не мало би бути, такого яскраво виражено. Тому, кому не подобається фільтр, скуштуйте десь де-інде, або на якомусь інакшому зерні, може якусь альтернативу.
Або вже беріть капучино або латте і просіть, і просіть Дати більше еспресо додатком.
Щось таке.
Або еспресо можна куштувати насправді просто окремо з водою, щоб і насолодитись смаком, і розбавити всю ту штучку водою, якщо ж вам все ж таки важко. Ви собі випили, посмакували і запили водою, промили собі порожнинку і все.
Угу.
Порожнинку.
Порожнинку прям.
Як мило, порожнинка.
<laughs>
Але насправді, якщо от ви все перекуштували, вам нічого не пасує, ні капучино, нічого, і ви хочете, от, от, от таке ви хочете, просіть, і вам зроблять.
Це ваш вибір.
Ну, власне, в нас. Бо багато де можуть відмовити, я не знаю, насправді, я не куштувала. Але, типу, це окей. Ви, ми всі маємо можливість обирати, і це ваш вибір. Ми, звичайно, порекомендуємо вам щось інакше, щоб вам, щоб ви насолодилися більше цим напоєм, але
Але як пити каву, це ваш вибір. То, якщо ви до нас прийдете, ви попросите будь-який метод, ми вам його приготуємо. Не здавайтеся. Будь-що, що у вас не буде виходити спочатку, прийде вам з досвідом. Це гарні малюнки на кави, це дуже хороший смак еспресо або альтернативних методів заварювання кави. Це все приходить з досвідом. Просто старайтесь, повторюйте, можливо, пораду десь попросіть, можливо, подивіться, почитайте щось в інтернеті. Це все вчаться. Ніхто не приходить на роботу з ідеально гарною розеткою на каві або ідеальними дескрипторами в Chemex.
тупо Петро Мостопчук. Мотивація то є сила.
Я бариста.
То є сильна. Я найкращий бариста України.
Отак собі, отак собі кожен вечір кажіть, так і буде.
Так. Ні, насправді новачкам, от добре, Нікіта зауважив, не залишати все, бути впевненим і ем, шукайте якомога більше розвитку. Якщо вам е, мало книжок, мало відосів, мало ще чогось, ідіть в мережу, яка дасть вам цього більше. Бо є дійсно, які стараються над тим менше, і, в принципі, продажі це щось найголовніше, там, без смаку і чогось. А є мережі, які дійсно стараються над, ем, власне, навчанням барист, і не так їх вміннями в роботі, як їх знаннями для себе і для розуміння всієї ситуації, бо дуже багато є барист, які працюють просто, аби працювати.
Мгм.
А от е, класно, коли ти розумієшся, і хочеться приходити і повертатися туди, де є люди з знаннями, які не просто стоять і працюють от просто без користу.
Мгм.
Аби працювати, аби гроші заробити.
Ми дуже дякуємо, що ви додивилися відео до цього моменту. І
Сподіваємось, воно нам сподобалось.
вам.
Вам і нам.
<laughs> Нам сподобалось.
<laughs>
І чекайте наступні серії. Можете написати, поділитися враженнями, бо це наш перший досвід.
Так, дуже дякую за перегляд.
Усім пока!
Па-па.